Є. Дивіться сюди, там був круглий стіл, ми не могли всіх запросити. А Аверс я дуже поважаю, у мене телевізор завжди включений на каналі Аверс, щоб ви знали. І дивлюся, як Волинське телебачення, так і Аверс.
<laughs> Все, волинське телебачення відпочиває.
Навіть більше Аверс. Ну як, я зараз... На майбутнє Аверс буде перший запрошений. Домовилися? Дякую. Ну Аверс я дивлюся із повагою. Дякую вам за критичні виступи. Але давайте разом будемо об'єктивні, добре? Оля, дайте і оператору дайте. Дайте, дайте, ви повинні знімати. Я прошу, що сьогодні міліція... Секундочку, не мішайте мені. Ну, я з якої де ви, звідки ви преса? Ну, мені цікаво, що... Дуже приємно. Так. Тому давайте, я ж говорю, нема питань.
Тоді, якщо можна, тоді
Так. Так, я отримую це, давайте я сяду опрацюю, питань немає.
Ну так, ну що стояти жилетами, ми нам жилети треба роздавати на прес-конференції,
тоді ми хотіли почути
Всі вимоги я врахую.
а не зараз.
відповідь від вас по кожному.
Я вже ж дав.
По кожному питанню?
Я вже раз дав, я ж двічі не буду повторяти.
Тобто ви засудили, чи звернетеся до
Я засудив. Значить, я подумаю над цим питанням. Яким чином це зробити, з юристом консультую.
Так, ну не то, що жилети.
Таких звернень у мене за 30 років не було.
Нащо ті жилети? До чого?
Чи допустите, чи обіцяєте ви допустити
Ну, робити. Ну що це? Нащо ви купляли ті жилети?
Значить, от ми з вами скільки? Рік тут на Волині, да? Жодні утиски були журналістів чи не були? І не буде, обіцяю вам цього. Це, тобто, не може бути утисків. Я вас збираю, ви висвітлюєте, люди це бачать. Але одне прохання буде до вас. Висвітлюйте об'єктивно. От як говорю, так і висвітлюйте, а не якісь мультики там зробили в Ютубі.
Пане генерале, чи немає дітей, ті, що пропали там на Майдані з Волині?
Вибачте, вибачте.
Вчора дитина пропала, в 3 часа дня пішла, на Майдані простояла до 12 ночі 10 років. Батьки, я підняв всю міліцію, слава Богу, знайшов. Тому прохання до Майдану, діток таких не тримайте там. Я підняв вчора 300 чоловік, щоб шукати дитину.
Ну, з тих 15, що пропали в Києві, ну, волинян немає?
Я з цього приводу у нас ніхто не пропадав.
Юра, не бери того жилета, відмов.
От одна пропала дитина, знайшли на Майдані вчора.
Тоді ще
Тебе легше буде ідентифікувати.
Добрий день.
Це спроба купити журналіста. Ну, на що ви їх берете? Це ж страйк, а не прес-конференція. Всі були в жилетах, кого побили, вони були в жилетах.
Так, я доповім. Да, я пресі хочу сказати. Значить, коли біля облради була ситуація, я там був рядом з працівниками міліції. Значить, особисто я, що били, не бачив, тому що треба було зупинити той натовп людей, щоб облрада могла відпрацювати. Після цього я підійшов до депутата, сказав, давайте заяву, я буду розбиратися. Депутат сказав мені, я заяву писати не буду. Без заяви депутата я не можу далі розбиратися.
То Киричук не писав заяву, відмовився це зробити. Я офіційно при всіх заявляю. Значить, я продивлявся відео, можете прийти, фактів, ну, багато відео, і в пресі брав відео, тому що молодці журналісти, вони дуже професійно все, кстати, знімали. Я цього не бачив. Ну, зайдіть, подивитися, він заяву не писав. Да, прошу.
Зрозуміло, я. Шановне товариство, давайте зберемо фотографії і поторгуємо.
Не можу. Справа в тому, що мені заява треба. Кого побив? Ну як я за факт? За фактом це порушується, коли є заява.
Саме фотографії.
А нема заяви, ну нема злочину.
Саме фотографії.
Добре. Аверс я врахував. Без питань. Все. Оксана, аверс завжди першим запишу. Але прохання до вас бути теж об'єктивними.
Саме фотографії.
Якщо я говорю, то я ж не обманюю.
Шановне товариство, я думаю, ці фотографії будуть гарними.
А ви не можна. Да.
Фотографії. Зараз зі зверненням.
Ні, послухайте мене. У мене всі фотосімки є, послухайте мене.
Відповідь на звернення, коли от чекати відповідь?
А я думаю, що на сайті.
Да, на сайті ми дамо десь, я думаю, ну, завтра я на роботі, приходьте до мене завтра на чай, журналісти. Членів Майдану всіх не прийму. Депутати можуть прийти.
А народ?
А народ, прийомний день приходьте, вас приймаю без черги. Ми з вами вже як рідні тут. Я дивлюсь на цих заходах.
І ми вам дуже вдячні, що Волинська міліція.